Сьогодні ми знов на об'єкті в Хотянівці Вишгородського району Київської області, де компанія «Просто Хаус» зводить цю чудову оселю, проект якої ви зараз бачите на екрані. Ще місяць тому за моєю спиною стояв каркас будинку, а сьогодні ми вже завершуємо виконання фасадних робіт в будинку, а також до об'єкту доєдналось у нас ще кілька замовлень. Почали будівництво басейну площею 40 квадратних метрів та гостьового будинку площею 60 квадратних метрів житлової площі та 20 квадратних метрів площі підвалу. Зараз ми з вами знаходимося в центрі майбутнього басейну. Басейн ми плануємо 10 на 4 метри, висота басейну 160 см. Поки що ми викопали котлован дещо більшого розміру, і тому він здається нам дуже великим. Згодом ми сформуємо весь металевий каркас і залиємо чашу. На цей об'єм ми відводимо 2 тижні. Паралельно ми зводитимо цокольне приміщення майбутнього гостьового будинку 18 квадратних метрів, яке гратиме у нас роль також захисної споруди. Усе очисне та інженерне обладнання майбутнього басейну нами заплановано розмістити в альтанці, яка також буде зводитись нами за кілька тижнів поряд з басейном.